Доброго ранку, діти! Давайте пограємо та визначимо, які страви можуть бути. Будемо відповідати на питання «Страва яка?». Якщо страву приготували з овочів, страва яка? Так, овочева. Якщо приготували з фруктів, страва яка? Вірно, фруктова.
Якщо страву приготували з грибів, то страва яка? Правильно, грибна. Якщо страву приготували з м'яса, то страва яка? Звичайно, м'ясна. Якщо страву приготували з риби, то страва яка? Молодці, діти, рибна. Якщо до страви додали багато солі, то страва яка? Солона, так. Якщо до страви додали багато цукру, то страва яка? Солодка. Так, правильно. Молодці, діти, ви чудово впорались із цією грою. До побачення!